Понеділок важкий день, кажуть, але не для нас. Вмощуйтесь зручніше, друзі. Поговоримо про обидва достатньо представницьких турніра на ґрунті в Барселоні і в Мюнхені ATP 500. 1/16, понеділок, 14 квітня. Кажуть, з перших матчів краще нічого не брати, нічого не прогнозувати, але я таких забобонних висловлювань не сприймаю і не боюсь, тим більше. Я навіть просто заради того, щоб у понеділок не скучати довгими весняними вечорами, я все ж таки по небагато, по пару матчів взяв з Барселони і з Мюнхена у чоловіків, і все ж таки хочу поділитися з вами своїми думками, планами і варіантами, звісно, прогнозів. В Барселоні я взяв наступні два матчі. Стефанос Циципас, Райлі Опелка і ВАВРИНКА-ДАВИДОВИЧ Фокіна. Ну, по-перше, я хочу повірити все, що все ж таки я вважаю, що є ще порох у пороховницях у 40-річного Стена Вавринки. І я хочу взяти сет від Вавринки. Сет Вавринки 1,782. По-друге, я хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Любі друзі, не забувайте про ваші лайки. Ми їх лагідно називаємо вподобайки. І пишіть змістовні коментарі під даним відео, буду дуже вдячний. Другий матч в Барселоні, як я і озвучив, Циципас Опелка. Знаєте, не дивлячись на різницю у зрісті, а Опелка за 2 метри, а Циципас десь метр 90, метр 92, десь майже 12 сантиметрів різниця в зрості.
Все ж таки Циципас перевага буде достатньою. Я хочу передати тотальну перевагу греку і хочу тут взяти, ну, відносно впевнену перемогу на Стефаноса Циципаса. Нагадую, це 1/16. Циципас перемога, і тотал при цьому буде менше 23,5. 1,81. Ну і два матчі, друзі, і точніше два моїх прогнози на Мюнхен. Так само 1/16. Я хочу взяти перемогу Гаеля Монфіса. Причина перша. Хочу повболівати за Гаеля. Монфіс, вибачаюсь, одразу не озвучив. Монфіс грає проти Дениса Шаповалова. Так, Шаповалов незручний, дуже незручний, складний такий суперник, особливо на ґрунті, але все одно, не дивлячись ні на що, я хочу взяти Монфіса. Перемога Монфіса 2.08. А також я хочу взяти матч за участю одного з фаворитів цього турніру в цілому. Ну і в матчі Олександр Зверєв проти Олександро Мюллер. Француз. Майже два тески, можна їх так назвати. Олександр і Олександро. Я вважаю, що не дивлячись на те, що головний фаворит в цілому, взагалом на турнірі в Мюнхені Звєрєв, і в цьому матчі цілком однозначно фаворит Зверєв, але буде все ж таки труднощі чи складнощі, як вам буде ближче до вух. Все ж таки в одному з сетів будуть нерви для Саші і його вболівальників, його фанів. Я все ж таки беру перемогу Звєрєва, але через тотал більше 17,5. Олександро Мюллер дасть бій. Ну, хоча б в одному із сетів, я вірю. Але так само я вірю, що попри всі складнощі і труднощі, Все ж таки Звєрєв вийде в 1/8. Перемога Звєрєва, тотал більше 17,5, коефіцієнт 1,75. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, хто цього ще не зробив, на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім за це. Скріншоти по моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал. І хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте до нас у телеграм-канал, і ви будете першим знати про мої плани і прогнози, і будете зберігати, заощаджувати, економити свої особисті 5, а іноді навіть і набагато більше хвилин, як мінімум, свого особистого часу. Дякую, що ви у мене є, за активність, підтримку. Хочу побажати всьому людству і українському народові, в першу чергу, перемоги над рашизмом. Скорішого мирного неба, міцного здоров'я всім, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному нашому народові і героям нашим слава! До зустрічі! Всім па-па!